Духшанта сказав: О, чарівна, ти точно царівна, бо так ясно говориш. Будь моєю жоною, о стрункостанна. Скажи, що я повинен зробити для тебе? Вінок золотий, одяг, сережки із золота, променисті камені дорогоцінні й перли з різних міст, о прекрасна, я піднесу тобі сьогодні, а також шкури, монети золоті і багато чого іншого. Нехай сьогодні ж усе моє царство буде твоїм. Будь моєю дружиною, прекрасна, вступи зі мною в шлюб за обрядом гандхарвів. О боязка красуне, бо кращим зі шлюбів, тонкостанна, вважається гандхарвійський. Шакунтала мовила: О царю, мій батько пішов звідси за плодами. Почекай хвилинку, він видасть мене за тебе. Духшанта сказав: О стрункостанна, я хочу, щоб ти віддалася мені. Знай, о бездоганна, що я перебуваю тут заради тебе і що серце моє вкрадене в тобі. Людина сама собі друг, і поведінка її залежить від неї самої. Ти повинна сама віддати себе відповідно до закону. Усього законом різняться 8 видів шлюбу: брахманський, божий, властиві прадавнім ріші, праджапаті, шлюби укладені по способу асурів і гандхарвів, а також ракшасів, і восьмий по способу пішачів. Як сказав колись Ману, син самосушного, про їхнє встановлення, знай, що перші 4 підходять для брахмана. Знай також, о бездоганна, що 6 видів, згаданих у послідовному порядку, призначаються для кшатрія. Для царів допускається навіть шлюб способом ракшасів, а шлюбом способом асурів вважається підхожим для вайшів і шудр. З перших 5 3 вважаються для кшатрія законними, 2 незаконними. Шлюби ж способом пішачів і асурів ніколи не повинні допускатися. Такі приписи релігії, і треба додержуватися цього закону. Обидва способи шлюбу по способу гандхарвів і ракшасів дозволені для кшатрія, не сумнівайся. Якщо ці обидва будуть застосовані кожний окремо або змішано, то тут не повинно бути сумніву. Ти, любляча красуне, належиш мені, який любить тебе. Тож ти повинна бути моєю дружиною, згідно зі шлюбом по способу гандхарвів. Шакунтала сказала: Якщо такий шлях закону і якщо я сама собі пані, то вислухай, о кращий з нащадків, мою умову перед заміжжям, о пане. Обіцяй мені по правді те, що я скажу тобі потай. Син, який народиться в мене, нехай буде після тебе спадкоємцем престолу. О великий царю, говорю тобі правду. Якщо це буде так, о Духшанто, то відбудеться мій союз із тобою. Вайшампаяна мовив: Хай буде так, сказав їй цар, не роздумуючи. Я відвезу тебе у свою столицю, о діва з ясною посмішкою, бо ти гідна цього, о стрункостанна, кажу тобі правду. Сказавши так, царственний мудрець узяв її за руку і з'єднався з нею шлюбом. Ідучи звідти, він неодноразово говорив їй, запевняючи: Я пошлю за тобою військо, що складається з 4 видів. З ним я привезу тебе в мій палац, о діва з ясною посмішкою. Так, пообіцявши їй той цар, виїхав, думаючи в душі про Каш'япу, що буде робити владика, зайнятий покаянням, коли почує про це. З такими думками він повернувся у свою столицю. Незабаром після того, як він виїхав, Канва повернувся у свій ашрам, але Шакунтала від сорому не вийшла до нього назустріч. Канва ж, великий праведник, володіючи чудовими знаннями, знав про все, що трапилося з нею. Обрадований він сказав їй, бачачи все божественним оком: З'єднання із чоловіком, яке сьогодні без мого відома вчинене тобою, і від царя зачаття не порушує закону, бо для кшатрія шлюб способом гандхарвів вважається найкращим, і закоханою, і з закоханим він може бути зроблений таємно, без усяких обрядів. Духшанта, який любить тебе, обраний тобою за чоловіка, о Шакунтало, кращий серед мужів, він справедливий і великодушний. У тебе народиться син, який буде великодушним і могутнім у світі, та буде володіти всією цією землею до самих меж океану. І військо того славного царя-самодержця, коли він піде на ворога, буде завжди нездоланне. І коли він скінчив, Шакунтала, омивши ноги пустельника, сказала йому, знявши з нього ношу і забравши плоди: Духшанта кращий з чоловіків, обраний мною за мужа. До нього разом з радниками зволь виявити свою прихильність. Канва сказав: Заради тебе, красуне, я буду прихильний до нього. Одержуй же від мене подарунок, який ти вважаєш бажаним для нього. Тоді Шакунтала, бажаючи блага Духшанті, обрала подарунок, щоб нащадки Пуру були високодоброчесні й не позбулися б царства.